Щирий.
Молодець, щирий, який ще відчуєте зараз? Щирим, який ще? Дві риси.
Щедрим.
Щедрим, то про мене все. І третє?
Угу.
Щирий, щедрий та
Психічного здоров'я.
молодець, щасливий і психічно здоровим, адекватним чоловіком, то все про мене.
Так, так.
Зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Угу.
Друге таке бажання відправляйте.
Дуже файно.
Давайте друге, потягніть мікрофон догори. Тягніть його догори наверх. Та відпускайте, він тримається. Друге таке. Працюєте вже?
Працюю.
Ким працюєте, що робите?
ай ті.
ай ті. Бекенд, фронтенд, тестувальник.
Е, тестувальник.
Наприклад, зробили з Сергієм колаборацію, чи збільшила свої доходи на двісті, триста, п'ятсот, тисячу доларів та більше в місяць. Протягом від зараз до одного місяця, ну, максимум двох. Норм бажання.
Так.
Відправляєте і потестуєте ту модель. Спочатку ми уявляємо, і з точки Б потім рухаємось. Зрозуміли?
Добре.
Та напишіть тут текстом, я пришлю подарунки і допоможемо ваше бажання здійснити, добре? І давайте сьогодні в кіно.
Добре. Ні, ні, я дякую, не хочу.
А? Дивіться, коли Всесвіт вам дає, бажано приймати і тестувати ту стратегію.
Маю справи, я в кіно сьогодні не можу.
Коли справи маєте?
Так.
Які? Ну, попрацювали ж, моя люба, треба і собі час дати для відпочинку. Погоджуєтесь? Бо чим більше жінка, чим більше жінка відпочиває, тим більше Всесвіт їй дає.
Ну, не знімайте мене, я не. Я вже бачила всі фільми там.
А?
Бачила всі фільми.
Як фільм?
Бачила фільми, там зараз немає нічого цікавого.
А, бачили всі?
Ну, не всі, але такі, що цікаві.
Та, ну цікаво, ну давайте глянемо. Дивіться, ви все рівно йдете в форум, я зараз коробки відношу і до вас приєднаюсь. Добре? Ну, захочете, значить, щось зробимо. Не захочете, значить.
Подивимось.
Дякую. Ви чарівна.
Дякую.
Дякую вам за підтримку.
Дякую. Дякую.
Ви дуже мила.